Всім привіт! Мене звати Крістіна, я успішна випускниця факультету менеджменту, економіки та бізнесу Пряшівського університету. Тут я здобула титул бакалавра та магістра. Не знаю, чи потрібні пруфи, але вони зі мною. І сьогодні я пропоную вам ознайомитися з цим факультетом ближче, зануритися в студентське життя та поспілкуватися з керівництвом факультету. Дуже класно, що на факультеті є така маленька кав'ярня. Так само ви можете пройтись до центру міста, тут йти п'ять хвилин максимум. Як використовувати вільний час між парами, обираєте ви. Кожен студент, який навчається на цьому факультеті, має змогу проживати в гуртожитку. Гуртожитків ми маємо чотири. Один із них – це новий інтернат, який е, ви зараз можете бачити. Тут дуже затишно, кімнатки ми маємо як для двох людей, також і для трьох. Ціна в діапазоні сімдесят євро на місяць. Факультет надає багато можливостей. На різні лекції до нас запрошували представників компаній, які розказували, як підняти бізнес на ноги, як вони це зробили в свій час, та навіть запрошують прийти до їх організації та вже познайомитися ближче з їх роботою. Так само програма Erasmus, яка дозволяє мандрувати, вчитися в іншій країні і ще отримувати грант. Одна з переваг цього факультету в тому, що керівництво завжди прислуховується до бажань своїх студентів. Нам зробили дуже багато автоматів з кавою, так само відкрили кафе, чіл-зону, зробили шуфлядки нарешті під ключ, щоб ви змогли залишити свої речі. Сьогодні ми з вами маємо чудову можливість поспілкуватися з керівництвом факультету, навіть самим деканом. Тому пропоную задати їм декілька запитань. Як я вже сказала, сьогодні ми з вами в гостях у пана декана професора Штефка. Тому сьогодні він нам відповість на деякі запитання. Скажіть, будь ласка, які взагалі спеціальності вивчаються на вашому факультеті?
Naša fakulta má veľmi širokú ponuku študijných programov v jednom študijnom odbore, a to je ekonómia a management.
Наш факультет пропонує широкий вибір навчальних програм на одній спеціальності – це економіка та менеджмент.
Máme aj anglické programy, a to je Economics and Management.
У нас є і англомовна програма Economics and Management.
A tom ekonómia management, študijnom odbore, ponúkame študijné programy, ktoré sú veľmi rozmanité a v prospech študentov, slovenských študentov i vlastne všetkých zahraničných študentov aj domácich.
В межах напрямку «Економіка та менеджмент» пропонуємо студентам різноманітні навчальні програми, котрі спрямовані на підтримку словацьких, українських та інших іноземних студентів.
A to je prvý je management, druhý je turizmus, hotelierstvo, tretí je obchodný manažment a marketing a štvrtý je zelená ekonomika a podnikanie.
Перша програма – це менеджмент. Друга – туризм, готельна та спа-індустрія. Третя – управління бізнесом та маркетинг. І четверта – зелена економіка та бізнес.
To je na bakalárskom stupni.
Це програми бакалавріату.
Na magisterskom stupni ponúkame dva hlavné programy.
На магістратурі пропонуємо дві основні навчальні програми.
A to je e, magisterský, ktorý môže mať doktorát potom, to je management.
Перша – магістерська програма, вивчення котрої можна продовжити на аспірантурі – менеджмент.
A druhý, to je inžinierský, a to je ekonomika a management v udržateľnom inovatívnom priemysle.
Друга навчальна програма – це економіка та менеджмент у галузі сталої інноваційної індустрії.
E, nad tým ešte je doktorantské štúdium, pé há dé, čiže každý, kto začne bakalársky stupeň, bakalársky štúdium, môže pokračovať kontinuálne na magisterské alebo inžinierské a potom na doktorantské, najvyšší stupeň je pé há dé, doktorantské štúdium.
Окрім цього, у нас є аспірантські програми пі ейч ді, тобто кожен, хто починає з бакалавріату, може продовжити навчання на магістерському або інженерному рівні, а потім на аспірантурі.
Fakulta má spolu dvadsať programov, každý program je samostatný, rôzne externé, slovenské, anglické.
Факультет загалом має двадцять навчальних програм. Кожна програма доступна окремо – очна, заочна форми, навчальна словацькою та англійською.
A z týchto dvadsať je desať externé štúdium a desať interné štúdium.
Ці двадцять навчальних програм діляться на десять програм очної форми та десять заочної.
To je tá hlavná ponuka našej fakulty.
Це основна пропозиція нашого факультету.
Chcem ešte povedať, že fakulta v rámci Slovenskej republiky sa už štyrikrát, štvrtýkrát umiestnila každoročne do radarov vyhodnotenie ako excelentné
Хотів би додати, що наш факультет в межах Словаччини вже чотири рази в щорічному рейтингу отримав визнання як відмінна дослідницька лабораторія. Ця відмінна дослідницька лабораторія – це порівняння всіх суспільно-наукових факультетів, всіх економічних факультетів, юридичних факультетів, філософських факультетів, факультетів соціальних наук, факультетів спорту тощо.
Tento výskumné pracovisko to je vlastne porovnanie všetkých fakult spoločenskovedných, ekonomické fakulty, právnické fakulty, filozofické fakulty, ekonomické fakulty, fakulty sociálnych vied, fakulty športu a tak ďalej. Ich je spolu stodvadsať fakult a ďalších pracovisk a my sme v prvej trojici.
Загалом це сто двадцять факультетів та інших установ. І ми вже четвертий рік поспіль в першій трійці.
Už štvrtýkrát za sebou, každoročne.
А скажіть, будь ласка, скільки студентів навчаються на вашому факультеті?
Na našej fakulte aktuálne študuje tisícpäťsto študentov približne a z toho ukrajinských študentov je okolo tristopäťdesiatdva, tuším práve aktuálny stav.
На нашому факультеті наразі навчається тисяча п'ятсот студентів приблизно. З них українських студентів близько триста п'ятдесят два. Мені здається, актуальна кількість така.
Spolu tých zahraničných máme z trinástich krajín, tak menšie počta tam sú a spolu je tristoosemdesiatštyri.
Загалом іноземних студентів з тринадцяти країн, таких студентів менше, маємо триста вісімдесят чотири.
Ale ukrajinských študentov voči, voči celkovému počtu je tristopäťdesiat študentov, čo naozaj nás teší a hlavne sú veľmi ako iniciatívni a napríklad výborne vedia matematiku, majú dobré vedomosti zo stredných škôl.
Українських студентів відносно загальної кількості триста п'ятдесят, що нас насправді дуже тішить. Вони дуже ініціативні, чудово знають математику, мають чудові знання з загальноосвітніх шкіл, тому ми їх обираємо.
Tak si vyberáme.
А скажіть, будь ласка, чи мають студенти якісь місця для відпочинку, їдальню або кафе, буфет?
Fakulta sa nachádza v centre mesta, úplne najužšom centre mesta Prešov.
Факультет розташований в центрі, безпосередньо в центрі міста Пряшів.
A je obklopená ďalšími miestami, reštaurácie, kaviarne, ale aj sama má svoje priestory, ktoré umožňujú ľahšie štúdium.
Відповідно, тут є багато можливостей – ресторани, кав'ярні. І сам факультет має власні простори, які полегшують студентам навчання.
Napríklad v časti fakulty vestibulu, tam je veľká odpočívareň pre študentov, odpočívareň
Наприклад, у вестибюлі факультету є велика зона відпочинку для студентів. Також тут є кав'ярня «Йогіс».
Potom je tu Kaviareň Yogi, ktorá je pred aulou.
котра знаходиться перед аудиторією.
Fakulta má aulu, ktorá má dvesto, má tristodvadsaťosem študentov, osem miest, plus má ešte tridsať miestností a vlastne študenti si môžu aj oddychnúť, aj sa občerstviť, aj študovať.
Факультет має аудиторію, розраховану на триста двадцять вісім місць для студентів та також тридцять кабінетів. Тобто студенти можуть не лише навчатись, а й відпочити, перекусити.
Okrem tohto všetkého je tu ešte ďalšie možnosti, okrem tých vonkajších, že veľa je kaviarní a reštauráciami, máme tu ešte možnosti využitia športoviska.
Окрім цього всього, є і інші можливості. Помимо вже згаданих кафе і ресторанів, університет має різні спортивні об'єкти. Наш факультет є одним з восьми факультетів Пряшівського університету.
Takto fakulta je jedna z ôsmich fakult Prešovskej univerzity. Máme krytú plaváreň, máme mnoho športovísk, máme napríklad rôzne aj kluby, kedy študenti môžu byť, klub talentovaných študentov, klub digitálneho marketingu, klub štatistikov mladých a tak ďalej.
У нас є критий басейн, різні спортивні майданчики, також є різноманітні клуби, наприклад, клуб талановитих студентів, клуб цифрового маркетингу, клуб молодих статистиків тощо.
Čiže naozaj fakulta ponúka aj z hľadiska študijných vecí, alebo hĺbšieho štúdia, aj z hľadiska takých e, pôžitkov, možností e, kultúrnych akcií, e, čo naozaj študent by naozaj chcel.
Тобто факультет забезпечує дозвілля і зі сторони навчання, і зі сторони всебічного розвитку. Маю на увазі культурні заходи, спортивні активності та різні можливості для самореалізації.
Ja si myslím, že to všetko ponúkame.
Супер! А скажіть, будь ласка, чи може студент отримувати стипендію?
Áno, môže. Máme niekoľko druhov štipendií.
Так, звісно. У нас є декілька видів стипендії.
Sú štipendia sociálne, sú štipendia motivačné, prospechové a sú ešte vládne štipendia.
Є соціальна стипендія, мотиваційна стипендія, стипендія за успішність, державна стипендія.
Tie prvé, druhé a tretie sú do tých okolo tých tristopäťdesiat eur mesačne.
Перші три – соціальна, мотиваційна та за успішність – становлять близько триста п'ятдесят євро.
A to tretie je vyše dvestopäťdesiat, dvestoštyridsať, naozaj celkom slušné to je pre študentov, že môžu naozaj aj na Slovensku na tomto vyžiť.
А державна стипендія більша – п'ятсот п'ятдесят – п'ятсот сорок євро. І це справді досить хороша підтримка для студентів, з якою можна прожити в Словаччині.
Čiže to je ten vejar štipendií.
Отже, це два основні типи стипендії.
Motivačné závisia od jeho študijných výsledkov.
Мотиваційна стипендія залежить від результатів навчання, соціальна залежить від соціального становища студента.
Aký vzorky, aké štúdie, aké má známky. Ale sociálne závisí od jeho sociálnej situácie.
Схожим чином працює державна стипендія, і українські студенти також отримують стипендії досить часто.
Podobne je vládne štipendia. A čerpajú štipendia aj ukrajinskí študenti na to čas.
Супер! А скажіть, будь ласка, як іноземні студенти можуть потрапити на ваш факультет? Що вони мусять виконати?
Tak, celkom na úvod, Ukrajinci sú u nás veľmi vítaní.
Для початку скажу, що ми з радістю приймаємо українців.
Sú to naši priatelia a radi ich tu vidíme a majú aj dobré základy stredných škôl.
Вони наші друзі, ми раді їх тут бачити. І вони мають хорошу базу з загальноосвітніх шкіл.
Ako sa dostať, je jednoduché.
Як вступити?
Ak má vysvedčenie z maturity, my nemusí to urobiť na prijímacie konanie, my vyrátame jeho priemer a dáme ho do poradia pre prijatie.
Нескладно. Для словацьких студентів достатньо мати свідоцтво про повну середню освіту. Ми вираховуємо середній бал і вносимо його в списки абітурієнтів.
Keď nemá vysvedčenie zo strednej školy, maturitné, tak napíše taký e, diferenčný test, ktorý je iba všeobecné vedomosti, to nič nie je, máme päť termínov, kde sa máme to na internete, sa zúčastní toho diferenčného testu a ten mu robí toto poradie.
Якщо це не словацький студент, тобто не закінчив словацьку школу, потрібно написати диференційний тест, котрий базується на загальних знаннях, нічого складного. У нас є п'ять термінів, усі дати доступні на нашому сайті. За результатами цього тесту складається рейтинг вступників.
A samozrejme tí, čo nemajú známku zo slovenského jazyka na maturite, robia také overenie jazykovej spôsobilosti len ústne.
І, звісно, ті, у котрих немає у свідоцтві оцінки зі словацької мови, проходять усну перевірку мовної компетентності.
Že či vedia rozprávať, komunikovať po slovensky, keď sú vybrať slovenský.
Ми перевіряємо, чи вони можуть спілкуватися словацькою, оскільки вступають на словацькомовну навчальну програму.
Ale ten overenie jazykovej spôsobilosti je naozaj len o tom základnom, o tej základnej báze komunikácie po slovensky, aby vedel študovať, robiť skúšky a tak ďalej.
Ця перевірка стосується лише базової комунікації. Потрібно, щоб студент міг спілкуватися та навчатися словацькою.
A ten diferenčný test je to spojené, to je spojené. Ak nemá vôbec vysvedčenie, že nemáme podľa čoho vypočítať jeho poradie, tak to je také iba všeobecné vedomosti, trošku trošku z ekonómie, na internete je všetko zverejnené.
Я коли була студенткою, дуже полюбляла нашу таку подію «Менеджер паті». Можете, будь ласка, трошки більше про це розповісти?
Manager Party má už históriu asi tridsať rokov, vyše tridsať rokov.
Вечірка для менеджерів має понад тридцятирічну історію. Щороку вона проходить у листопаді, і студенти її просто обожнюють.
Každoročne sa väčšinou v novembri v danom roku a študenti ju milujú. Manager Party naozaj je udalosť, ktorá vlastne to je privítanie najprv tých prvákov do štúdia, vlastne celé študentské osadenstvo tam, kto naozaj tam chce ísť a je veľký záujem o to, niekedy je viac naozaj záujemcov než lístkov.
Менеджер паті – це подія, яка передусім слугує як урочисте привітання першокурсників, але на неї приходить усе студентське товариство. Попит на цю подію дуже великий, зазвичай бажаючих більше, ніж квитків.
No a pointa je taká, že začína to takou formálnejšou časťou, formálnejšou, je to e, ako ples, ale postupne prerastá stále do neformálnej časti, kde sa študenti bavia až do rána.
Починається вона з більш офіційної частини, котра схожа на бал, але поступово переходить у неформальну частину, де студенти розважаються до самого ранку.
<laughs> Väčšinou.
А взагалі, чи ви забезпечуєте практикою під час навчання своїх студентів та де в подальшому вони можуть працювати?
Naša fakulta už svojím profilom je orientovaná aj pre prax.
Наш факультет за своїм профілем орієнтований на практику, на передачу знань і досліджень у реальне життя.
Pre transfer výuky aj výskumu do praxe. Máme niekoľko takých oblastí, kde študent sa priamo stretne s praxou počas štúdia.
У нас є декілька напрямків, де студент вже під час навчання стикається з практикою.
Najprv treba povedať, že nám prednášajú nielen profesorov, docentov a doktorov, aj osobnosti, také naozaj úspešné osobnosti, podnikatelia, biznismeni, manažeri z praxe.
Передусім, варто сказати, що лекції у нас читають не лише професори, доценти, але й люди зі сфери, успішні підприємці, бізнесмени, менеджери з практики.
Oni buď prezentujú svoj biznis príbeh, svoje vlastné životné skúsenosti, alebo nejakú odbornú tému.
І вони або презентують свій життєвий досвід, або презентують фахову тему.
Študenti to veľmi, veľmi majú radi a oni vlastne prednášajú v tých častiach niektorých prednášok na našej, našej budove.
Студентів це дуже цікавить, їм це подобається.
Druhý kontakt s praxou je to, že máme vytvorenú expertnú a podnikateľskú radu.
Другий контакт з практикою – це створена нами експертна та підприємницька рада.
Tam je súbor čelní osobnosti, majitelia podnikov, primátori, podnikatelia, ktorí vlastne pomáhajú fakulte, členovia expertnej a podnikateľskej rady fakulty, ako lepšovať odbory, čo nové vymyslíme pomocou ich rád.
Це група сорока семи людей, відомі особистості, власники підприємств, мери, тобто не лише підприємці, котрі допомагають факультету. Члени експертної ради консультують нас, допомагають вдосконалювати наші навчальні програми.
Ďalší kontakt máme osemdesiatštyri spolu strediska, ktoré sa volajú každý rok ako stredisko študentskej praxe, praktickej prípravy a transferu výskumu.
Ще один напрям – вісімдесят чотири партнерські установи, центри студентської практики, практичної підготовки та трансферу досліджень.
Tie slúžia na to, že naši študenti praxujú v tých podnikoch a dôležité je to, že celý jeden semester, že posledný semester štúdia aj bakalárskeho, aj magisterského, aj štúdia, venovaný podnikov.
Вони служать для того, щоб наші студенти проходили практику в підприємствах. Важливим є те, що цілий семестр, останній семестр бакалавріату та магістратури відбувається безпосередньо у підприємстві.
Čiže posledný polrok štúdia, posledný polrok pred štátnicami, oni už nechodia do školy, ale praxu.
Тобто останні півроку перед державними іспитами студенти вже не відвідують заняття, а проходять практику. Так вони отримують справжній практичний досвід.
Získajú praktickú skúsenosť.
І найчастіше ця практика відбувається у підприємствах членів експертної та підприємницької ради.
A práve najčastejšie členov tej expertnej a podnikateľskej rady.
А, скажіть, будь ласка, які ваші найбільші цінності по відношенню до студентів?
Naša fakulta, odkedy vznikla, sa riadi motom, ktoré má tri slova.
Наш факультет з моменту заснування керується гаслом, яке складається з трьох слів:
Talent, vzdelanie, úspech.
талант, освіта, успіх.
Čo to znamená?
Що це означає?
Vyhľadáme, vyhľadáme talentovaných uchádzačov.
Ми шукаємо талановитих студентів, декотрі не знають, що вони талановиті.
Niektorí nevedia, že sú talentovaní, my od nich, my ich odhalíme ich skrytý talent.
Ми допомагаємо виявити їх прихований талант.
Vzdelanie im dáme také, ako najlepšie vieme, to je to druhé slovo.
Освіту даємо найкращим чином, як тільки можемо.
A tretie, keď toto sa spolu spojí, tak vytvárame predpoklady, aby boli úspešní v praxi aj v osobnom živote.
Коли це все поєднається, ми створюємо умови для того, щоб студенти стали успішними в практиці та особистому житті.
A okrem toho som chcel povedať, že tie strediska študentskej praxe, máme ich osemdesiatštyri na Slovensku, ale ešte ďalších osem v zahraničí.
Окрім того, хочу сказати, що в нашій мережі партнерських центрів практики, окрім вісімдесяти чотирьох установ в Словаччині, є ще вісім закордонних партнерів.
O tom mi povie, nám povie pani prodekanka doktorka Benková o tých zahraničných.
Про закордонних партнерів розповість пані продеканка докторка Бенкова.
Sú to štáty ako je U S A, Nemecko, Španielsko, Taliansko, Cyprus.
Це країни США, Німеччина, Іспанія, Італія і Кіпр.
Ona to vie, že to existuje.
Супер, дякую veľmi pekne за таку можливість. Добрий день!
Dobrý deň prajem, ja som Eva Benková, prodekankou pre zahraničné vzťahy na Fakulte manažmentu, ekonómie a obchodu.
Добрий день. Я Ева Бенкова, продеканка з міжнародних зв'язків факультету менеджменту, економіки та бізнесу.
Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, чи можуть студенти під час навчання навчатися, наприклад, десь за кордоном?
Áno, naši študenti majú viacero možností, ako stráviť časť štúdia v zahraničí.
Так, наші студенти мають багато можливостей, як провести частину навчання за кордоном.
Môžu buď študovať na študijný výmen, alebo môžu absolvovať študentskú stáž či zahraničnú prax.
Вони можуть навчатися за обміном або пройти студентську практику чи стажування за кордоном.
Existujú viaceré grantové programy a schémy, ktoré ponúkajú naše štipendia, granty finančný príspevok.
Існує декілька грантових програм та схем, які пропонують стипендії, гранти чи фінансову підтримку.
Určite najznámejším a najviac využívaným je program Erasmus plus, ktorý je zameraný na krajiny Európy.
Найвідоміший та найбільш використовуваний – Erasmus плюс, який орієнтований на країни Європи.
Ale okrem tohto programu môžu naši študenti získať štipendia a granty do celého sveta.
Але окрім цієї програми, наші студенти можуть отримати стипендії та гранти по всьому світу. Згадаю, наприклад, такі програми, як Національна стипендіальна програма, Агенція САЯ, програма Австрія-Словаччина, ЦЕПУС,
Spomeniem napríklad program Národný štipendijný program, agentúra SAJA, Austria, Rakúsko, Slovensko, CEPUS, Fulbright do Spojených štátov amerických a iné.
Фулбрайт у США та інші.
Čo sa týka samotného programu Erasmus plus, má naša fakulta vybudovanú naozaj bohatú sieť zahraničných partnerských univerzít.
Щодо програми Erasmus плюс, наш факультет має справді розвинену мережу міжнародних партнерських університетів.
V súčasnosti máme podpísaných šesťdesiattri zmluv v devätnástich krajinách Európy.
На даний момент ми маємо підписані шістдесят три угоди з університетами в дев'ятнадцяти країнах Європи.
Spomeniem napríklad krajiny ako Nórsko, Francúzsko, Nemecko, Belgicko, Španielsko, Portugalsko, Cyprus, Grécko, Taliansko, Litva, Lotyšsko, Turecko a iné.
Згадаю, наприклад, Норвегію, Францію, Німеччину, Бельгію, Іспанію, Португалію, Кіпр, Грецію, Італію, Литву, Латвію, Туреччину та інші.
Taktiež ponúkame našim študentom možnosť absolvovať zahraničnú prax.
Також ми пропонуємо нашим студентам можливість пройти закордонну практику.
Máme v súčasnosti podpísané osem zmluv s agentúrami, ktoré sprostredkovajú prácu v ôsmich krajinách.
На даний момент у нас підписано вісім угод з агенціями, які забезпечують роботу у восьми країнах: США, Мальта, Італія, Ірландія, Греція, Кіпр, Іспанія та Чехія.
Spomeniem napríklad Taliansko, Malta, Taliansko, Írsko, Grécko, Cyprus, Španielsko a Česká republika.
Навіть на Мальту є можливість поїхати. Я сама цього не знала.
Áno, to je naša najnovšia zmluva, najnovší partner, ktorý nám ponúknuť zahraničnú.
Так, це наша найновіша угода, наш найновіший партнер, який запропонував нам можливість закордонної практики.
Дякую вам велике за таку розгорнуту відповідь. Я думаю, це точно було цікаво почути нашим глядачам. Дякую.
Ďakujem veľmi pekne, bolo mi cťou.
І вам дуже дякую. Для мене було честю.
Пан доктор Чема, добрий день! Ako dlho sme sa не видели?
Доброго дня.
Ви розмовляєте українською?
Звичайно.
Я, я шокована. Ми якраз знімаємо відео про наш факультет для наших глядачів. Можете, будь ласка, пару слів сказати?
А чому варто навчатися саме на нашому факультеті?
Так.
Е, тому що це не тільки запам'ятування інформації. Ми тут вчимо людей думати. І думати так, щоб досягли успіху.
Угу.
Чи в житті, або у бізнесі. Ну і вступ до нашого факультету – це перший крок до успіху.
Саме так.
А що нового у вас?
У мене все добре. Я закінчила вже університет, і магістратуру, і бакалавріат. Зараз працюю, знімаю відео, розвиваюся, тому все добре. Дякую вам.
Красно, дуже гарно вас побачити.
О, дякую. І я дуже приємно здивована.
Дуже приємно.
Ну що ж, я сподіваюся, що нам вдалося ближче вас познайомити з факультетом. Якщо в майбутньому ви себе бачите успішним менеджером, маркетологом або хочете розвиватися у сфері туризму, цей факультет ідеально підходить для вас. Запрошуємо на навчання.